Доброго вечора. Хочу вам сьогодні швиденько зняти огляд на свою ще одну орхідею, яка розквітла. Це Paphiopedilum bellatulum. Я не впевнена, як там правильно ставити наголос в назві. Я називаю bellatulum. Ось такі в нього чудові квіточки. Це у нас е, симподіальна орхідея. Тобто вона нарощує, ну, не, не однією рослиною, а після квітіння вона дає ось таку, можна сказати, нову, нову розеточку, яка в наступному дасть квітоносик і буде квітнути. В мене рослина вже досить велика, і вона встигає між квітіннями наростити дві, а іноді і три розетки. Як ви бачите, зараз вона квітне з двох розеток, і це в мене вперше таке, я думаю, що навіть буде друга квіточка витягне. До цього вона, ну, проквітала з кожної розеточки лише однією квіточкою. А зараз в неї вже є сили і на це. І одночасно з цвітінням вона мені вже ростить нову розеточку. Цій рослині вже п'ять років в мене. Я її жодного разу не ділила, але я хочу сказати, що я дуже довго не могла знайти з нею спільну мову. Е- я придбала два тоді пафіопеділума, цей і ще конколор. Причому белатулюм був оціночкою, і от він у мене гарно росте, а конколор я втратила. Ну, на жаль, в інтернеті дуже часто е- такі собі поради стосовно догляду. Я там щось дивилася, якісь відео, щось десь читала. А поки вже я знайшла якісь нормальні джерела, то та вже орхідея була вже в раю. Е- це природний вид е- з родом з Південної Азії. Е- росте він, можна сказати, і епіфітно, і також росте він на скелях. Можете пошукати в інтернеті, як він проростає в природі. Дуже цікаво, дуже незвично. Дуже багато є фото, є й відео в інтернеті. Що хочу сказати стосовно догляду за нею. Вона в мене росте повністю під штучним освітленням. Е, Таке листя в неї, що було в мене опіки від сонця, вона дуже боїться. Тому, якщо у вас вікно південне, південно-західне або навіть південно-східне, то треба за цим дуже слідкувати, притіняти.
Полив. Вона в мене завжди трошечки волога, тобто я їй не даю просихати повністю. Дуже важливо для пафа якість води, я думаю, ви всі знаєте, але е, допускається P H трішки вище, ніж для фаленопсисів, тобто сім, в принципі, і сім P H нормально, сім-вісім тоді, як зазвичай там шість і п'ять для фаленопсисів. Удобрюю я її лише мінеральним добривом збалансованим, але треба розводити хоча б наполовину від дози, яка вказана на упаковці. Це через те, що коріння в неї дуже чутливе. Самі корінці в неї отакі волохаті, коричневого кольору. Це нормальне коріння, це не думайте, що воно згнило. А на кінчиках то воно таке зелененьке. Я, мабуть, вам зараз не знайду десь такий корінчик, що ріс. Якщо знайду, то покажу. Нема, мабуть, там він всередині. Е, посадка в мене е, кора, мох, і ще я туди додала ракушняк і додала трішки цих мушель. Ця орхідея кальціофіл, це значить, що їй потрібен кальцій більше для гарного росту і розвитку. Е, найкраще це додати або, як я вже сказала, ракушняк, або е, мушлі, або також можете додати сепію. Я б вам не радила додавати доломітову муку або щось такого плану. Е, пересаджувати її треба досить часто, десь приблизно раз на рік. Вона в мене відквітне, і я її після цього буду пересаджувати, бо вона не любить засолений субстрат. Це також коріння в неї буде від цього горіти. Квіточка досить плотна, всередині глянцева, а зверху вона така, наче з маленькими ворсиночками. Дуже-дуже гарна орхідея. Дуже мені подобається. Я взагалі полюбляю природні види. Сама рослина компактна, багато місця не займає, навіть коли вона не квітне, то листя все рівно в неї дуже гарно, декоративно виглядає. Зсередини воно таке теж фіолетового кольору, бордового. Особливих якихось вимог в неї стосовно вологості повітря я не помітила. Вона, в принципі, дуже гарно росте, розвивається. Для цвітіння потрібний перепад температури мінімум п'ять градусів. Взагалі вона помірно теплого утримання, тобто оптимальна температура це від шістнадцяти до двадцяти чотирьох.
Влітку в мене трохи бувають іноді проблеми, в мене дуже спекотно. Вона від цього не в захваті, але вже рослина більша, тому вже якось терпить. Стараюсь її в іншу кімнату відносити, там, де частіше кондиціонер вмикаю. Я думаю, що, можливо, під, ці, під час цієї пересадки я її поділю. Звичайну кору я заміню на орхіату, не буду додавати мох, буде в мене лише орхіата, ракушняк і, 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 мабуть, трошки мушель я додам. Ось таке в мене швиденьке відео вийшло. Хотіла її зазняти, доки вона квітне так чудово. А цвітіння в неї, я би сказала, місяць, може навіть трошки більше. В принципі, непогано вона квіти тримає. Рад, дуже вам раджу її спробувати завести. Ну, якщо, наприклад, порівняти з фаленопсисами, то мені, мабуть, вона трошки простіша в догляді. Ще вам швиденько покажу філіппіненсіс, хоча не в тему, бо коли я знімала е, там свої всі шелеріани, то він не квітнув. Він розквітнув зараз, і також, щоб було на відео, я вам його покажу. Це в мене перше квітнення. Я купувала рослину з рук на Фейсбук. Тобто це не азіатський був підліток з такою гарною варігатністю, бо вони філіппіненці бувають іноді такі собі зеленуваті. У мене гарний екземпляр. Такі ззаду листочки з рожевим напиленням. Дуже мені подобається. Я навіть не знаю, хто мені подобається більше: <laughs> філіппіненсіси, стюартіани чи шелеріани. Також я її після цвітіння пересаджу в орхіату. Квіточка така крупненька. Сподіваюсь на майбутні пишні цвітіння. І останнє, що мене ще тут покажу, доцвітає вже Філадельфія. Буду вже її, мабуть, скоро обрізати. Тому ось так. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.